Да, я можу сказати, що щодо призначення Парлікокошко мені відомо. Він був призначений за його заявою, виконуючим обов'язки директора державного підприємства дослідного господарства імені Кутузова до призначення директора у встановленому порядку. Конкурс мало проводити, встановлений порядок – це є конкурс, який мало проводити орган, уповноважений управляти державним майном. Наразі в нашому випадку це є Національна академія аграрних наук України. Конкурс е, і не один відбувався. Е, в останньому конкурсі, який був е, здійснений Академією наук, е, переміг е, пан Парлікокошко, але за наслідками цього конкурсу контракт з ним укладений не був, і він просто продовжував на протязі трьох років виконувати повноваження е, директора цього підприємства.
А чому не був укладений контракт?
Це невідомо нікому, так сказати. Коли Парлікокошко звернувся до суду, місцевого суду, з позовом про примушення укладення контракту, то він пропустив терміни позовної давнини, який дорівнює в цьому випадку шість місяців. І на цій підставі суд йому, місцевий суд йому відмовив. Тобто, ну, така ситуація була і була. Чого академія вирішила не укладати контракт, ну, мені невідомо і, в принципі, мені це і не цікаво, бо це не входить в мою компетенцію.
Скажіть, будь ласка, а зазвичай на який термін укладаються кон- такі контракти?
На три роки.
На три роки, да? Тобто, е, е, якщо б його призначили, тоді е, конкурс коли відбувся?
Восени, здається. То він би до, до осені цього року був би офіційним директором з контрактом.
Да. Директор. Ну, е, на вашу думку, його щ- наразі звільнили, да? Ну, це б- було зроблено з законних підстав, чи ви не хочете?
Дивіться, ні, я можу вам як юрист, я можу сказати, що дійсно орган, уповноважений управляти державним майном, за статутом даного підприємства, має право звільнити керівника Відповід у встановленому порядку. Порядок е, регулюється е, або контрактом. От якщо б у нього був контракт, то тоді за невиконання умов контракту, там щось, показники погані, ще щось, е, все, що обумовлено контрактом, його можна було звільнити. А в тому випадку, коли контракта немає, то його можна звільнити виключно за Трудовим кодексом України. І інших підстав для звільнення, там руки потні, обличчя не сподобалося і так далі, і так далі, неможливо. Крім того, є специфіка цього державного підприємства, це є державне підприємство. Щодо державних підприємств, то є встановлений Кабінетом міністрів порядок звільнення і призначення керівників на державні підприємства. Зміни, які відбулись під, ну, в зв'язку з військовим станом, введенням воєнного стану, він не змінив порядок. Порядок треба дотримувати. Закон строгий, але він для всіх. А порядок звільнення керівника з державного підприємства передбачає, перше, звернення державного органу управління до місцевої адміністрації, отримання згоди місцевої адміністрації на звільнення і потім спрямування нової кандидатури з опитувальним листком, з характеристикою, де він працював, чи має він професійні якісь здібності і так далі, і так далі, досвід керування роботи, спрямовується знову до органу державної влади місцевої та розглядає і погоджує. У разі, якщо вона не погоджує нову кандидатуру, ця кандидатура не може бути призначена керівником державного підприємства. Бо наразі держава контролює, і тільки на місці відомо, чи ця людина відповідає тим критеріям, які є. Бо всі соціальні проблеми, які є в регіоні, да, вони вирішуються, вимушені вирішуватися не Академією наук. Академія наук, як кажуть, все рівно, що робиться в селі, в далекому, крайньому селі, куди дороги немає і так далі, і так далі. А саме місцева влада по, е, гасить всі ці пожежі соціальні і так далі, і так далі. Вона зацікавлена, щоб керівник, який прийде на державне підприємство, е, виконував всі функції, які е, має виконувати це державне підприємство. Бо е, Д П Д Г Кутузова, воно є бюджетоутворюючим в, в цьому, в цій територіальній громаді. Розумієте? Від того, як воно платить податки, як воно платить зарплату, нарахування від зарплати, належить, залежить доля, ну, можливо, не тільки одного села, а, можливо, всієї територіальної громади, яка там багато сіл. Це найбільше підприємство взагалі-то в цьому регіоні. Тому академія мала право звільнити, але звільнила без дотримання чинного законодавства. От і все.
І е, ц- цей процес, е, цей, е, цей процес звільнення е, Максим Степанович е, оскаржив, да?
Да, він оскаржує, оскаржував у місцевому суді, а так як під час розгляду його позову було порушена справа про банкрутство, то згідно Кодексу України з процедур банкрутства всі спори, всі спори, де є боржник, вони розгляд... і в тому числі і кадрові, вони розглядаються виключно в межах справи про банкрутство.
І наразі є ухвала, яка забороняє м, змінювати в реєстрі е, керівника цього підприємства,
Тут складно, значить, той суд, який розглядав Біляївський суд, він поплутав дві речі. Значить, є така, такий припис закону, що забезпечувальні заходи не можуть співпадати з е, змістом позову. Перше, і забезпечувальні заходи не можуть перевищувати е, вимоги, які є в позові. В забезпечувальних заходах, які прийняв Біляївський районний суд, було написано не просто, що заборонити внесення змін щодо керівника, а заборонити внесення будь-яких змін в реєстр. Тобто зміна назви, зміна адреси, зміна виду, то, що не стосується.
да? Що не стосується предмету позову.
Тому апеляційний суд цю ухвалу скасував. Але е, знову правовий нігілізм Академії аграрних наук, вона е, знову здійснила порушення, бо е, якщо є судове рішення, воно підлягає виконанню. Яким чином воно підлягає виконанню? Зацікавлена сторона йде і робить е, виконання цього рішення у встановленому законом порядку. Значить, відповідач в цій справі е, Національна академія аграрних наук ну, не вживає жодних заходів. Чому не вживає, також зрозуміло, бо е, Новопризначений директор вже звільнений Академією наук. Чи то на моє звернення до Національної академії аграрних наук, чи то самостійно, зараз не зрозуміло. Але е, є порядок, е, що людина, яка вважає себе, що вона працює на підприємстві, неважливо, директором, там, комбайнером, сторожем, ну, люб, на любій посаді, вона має бути присутня на робочому місці. І Трудовий кодекс передбачає, що відсутність на робочому місці більше, ніж три години, це є підставою для звільнення. Я неодноразово був на підприємстві і заактував те, що новопризначений директор, в березні там був призначена фізична особа, громадянин, він відсутній на робочому місці більше, ніж три години неодноразово. І я звернувся до Національної академії аграрних наук з вимогою застосувати до цього пана дисциплінарні стягнення. Як то передбачено Кодексом України, Трудовим кодексом, це звільнення. Вони його звільнили, але за власним бажанням.
Знову не, не за законом.
Знову, знову порушення приписів чинного законодавства. Тобто перший раз порушили чинне трудове законодавство з тим, що не уклали контракт з переможцем. Друге, тим, що звільнили не в встановленому порядку пана Парлікокошко. Третє, призначили нового керівника з порушенням закону. І четверте, звільнили керівника з порушенням закону. От і все.
В общем, Академія аграрних наук не бажає дотримуватися законів. Скажіть, будь ласка, а нам ще відомо, що у відношенні цього підприємства, ну, по факту якихось подій, є порушене кримінальне провадження зареєстроване. І у вас є якась інформація стосовно, з якого приводу зареєстровано, які події розглядає слідство?
Да, безумовно, є. Єдине, що можу сказати, що е, кримінальні провадження, в цих кримінальних провадженнях я проходжу як свідок, і згідно Кримінально-процесуального кодексу без згоди слідчого я не можу розголошувати деталі. Я можу тільки сказати, що такі дії є, а то, що е, загально відомо, це те, що е, Тимчасова слідча комісія Верховної Ради України розглядає питання, і було вже дуже багато засідань цієї слідчої комісії під е, керівництвом народного депутата Гунько щодо неефективного, е, нераціонального використання Національною академією аграрних наук е, земельних ділянок, які знаходяться в користуванні в системі Національної академії аграрних наук. Оце я можу сказати, бо це в інтернеті всюди звучить загально.
Загальновідомо, да. Скажіть, будь ласка, а е, чи багато земель у них?
В Академії наук триста тридцять тисяч гектар землі. Ось, у державного підприємства Д П Д Г Кутузова чотири з половиною тисячі гектар землі. Це е, вище середнього по академії. Тобто, якщо в академії там більше ста підприємств, там сто п'ятдесят чи скільки підприємств, то зрозуміло, що триста тридцять на сто п'ятдесят це виходить там по дві тисячі десь з гаком, а у них чотири з половиною. Тобто Д П Д Г Кутузова е, дуже велике господарство Академії наук, е, потерпає від того, що його від однієї наукової установи передають в іншу наукову установу, там чехарда йде і так далі, і так далі. І, ну,
Е, Скажіть, будь ласка, а що послужило підставою для звернення е, до суду у- с- по справі по банкрутству?
е, значить, дане підприємство вже давно, якщо так орієнтовно, то років шість е, знаходиться в стані неспроможності виконати свої зобов'язання. Є дуже багато судових рішень, ну, так, щоб не збрехати, то я думаю, що десь більше двадцяти судових рішень, які вже закінчені господарським судом, де Д П Д Г Кутузова визнано боржником, і Д П Д Г Кутузова зобов'язано е, сплатити на користь кредиторів суми. Е, крім того, є е, виконавчі провадження відкриті щодо невиплати, наприклад, заробітної плати фізичним особам. Є е, виконавчі прова-, ну, не виконавчі, є податкові зобов'язання з податковими арештами рахунків, майна щодо невиплати податків. І все це е, також є провина, ну, керівництва Д П Д Г Кутузова, але в першу чергу це є провина Національної академії аграрних наук. Бо кодекс про, з процедур банкрутства говорить, що в місячний срок, в місячний срок, після того, як боржник не може виконати хоча б одне зобов'язання, він зобов'язаний звернутися в, в, в господарський суд з заявою про банкрутство. У разі, да.
Сам, самостійно.
Але е, в березні місяці, е, ну, грубо кажучи, там за декілька днів е, до того, як було порушена наша справа про банкрутство, да, Верховна Рада розглянула закон, за яким Національна академія і тільки Національна академія може звернутися в суд з заявою про банкрутство. У разі, якщо вона цього не робить, Національна академія солідарно відповідає по боргах даного підприємства. Тобто, е, от всі зараз шумлять, що там хтось, якесь підприємство звернулось до суду, та їм треба медаль дати. Бо Національна академія аграрних наук, яка робить вигляд, що вона дуже бідна, вона вже, ну, по-одеськи кажучи, попала на сорок мільйонів. Тобто кожен з академіків, які складають цю академію, вже має мільйон гривень дістати. Кожен академік має дістати мільйон гривень і заплатити за боргами. Тобто вони мають дякувати, що є ця справа і що вони не заплатять за боргами, бо е, у нас точно буде санація. Значить, аналіз фінансово-господарської діяльності дає однозначно підтвердження того, що буде тільки санація, не буде жодної там ліквідації, не буде відчуження державного майна, нічого цього не буде. Справа про банкрутство, яка порушена, вона дає можливість зупинити нарахування пені, штрафи, зупинити обов'язок розраховуватись з боргами, які виникли до першого квітня поточного року. Вона дає можливість нашому боржнику дихати.
Дихати, да.
Розблоковані зараз всі рахунки, які були заблоковані на протязі останніх трьох років. Підприємство працює вільно, красиво, в межах законодавства. І всі дії, які навколо, це якийсь там е, ажіотаж, це є, можна розцінювати як перешкоджання судовому процесу. Бо ми знаходимося в судовому процесі, яке допомагає підприємству розрахуватися з всіма боргами. А спроба щось блокувати, на щось знову накладати арешти незаконні. Бо кодекс говорить, що всі арешти можна накладати виключно в межах справи про банкрутство. Розумієте? І всякі спроби якихось там навіть правоохоронців, вони, я зустрічався з ними, вони там кажуть, що ми ж за, за, за комунізм, так кажуть, ми ж за хороше. Я кажу, да, дякую вам, що за хороше, но але за все відповідає зараз господарський суд. І не треба перешкоджати господарському суду здійснювати судочинство. Все. Бо ваші дії зараз можна вже, ну це ж як трактувати, розумієте? Якщо закрити на щось очі, то ну, класно все робите. А якщо широко розплющити очі, то тоді це нагадує рейдерство.
З боку державної правоохоронної системи.
Ну, зрозуміло, зрозуміло. Тобто це ж як повернути, знаєте, закон як дишло, як повернув, так і вийшло. Ось.
А хто наразі фактично виконує обов'язки керівника цього підприємства?
Значить, е, чинне законодавство, так, воно говорить про те, що до моменту е, внесення, ну, перше, е, керівник, який е, типу, був призначений, він перше мав прийти, привезти оригінали, е, оригінал документу про своє призначення. Ці, цей документ разом з е, копією паспорта, з оригіналом і копією паспорта, коду ідентифікаційного, е, у, оригіналу свідоцтва про якогось, про свою освіту, військовий білет, е, що він стоїть на військовому обліці, і де він стоїть на військовому, мав принести, заповнити карточку, видати наказ, піти до реєстратора, зробити зміну реєстраційну.
Освіту, да. Угу.
Після підписання акту приймання передачі він вважав себе одноосібним керівником даного підприємства. До моменту підписання акту прийому передачі документів, майна, печатки, штампи, там, нематеріальних активів на підприємстві було б два керівника. Парлікокошко колишній і новий керівник. Але нові керівники, ну, чи вони неграмотні, чи вони переслідували якусь іншу ціль. Да?
Ага.
От, тут же, знову я кажу, як на цього дивитися? Якщо з конспірологічної точки зору дивитися, да? Прийшов керівник, каже, я тут директор, всі на кислород, не реєструється як директор, щось робить з майном, потім зникає. А каже, а я й не був директором. Де я був директором? Там є якийсь запис, є якийсь наказ. То, що мене в Києві призначили, це,
Ну, да. Е, Призначення потребує обов'язкової державної реєстрації.
ну, звісно. Да, і сама державна реєстрація, вона потребує виконання певних дій. А людина, яка хоч раз була керівником, хоч не одному, я вже не кажу про державне підприємство, навіть на приватне підприємство, вона знає, що вступ, вступ в посаду – це є процедура. Знаєте, це як то була реклама на телевізорі. Какая же это процедура, это же раз плюнуть, так сказати. Но це процедура, вона тривала, вона вимагає декілька дій, і ці дії на державному підприємстві треба виконувати. От і все.
Скажіть, будь ласка, а коли наступне засідання в господарчому суду?
двадцять шостого липня.
І на цьому засіданні вже буде прийнято якесь рішення чи ні?
На цьому рішення буде е, розглядатися позов Перлі Кокошко, а також е, будуть розглядатися вимоги Головного управління Державної податкової служби в Одеській області з грошові вимоги.
Ну, е, дякую вам за, за бесіду. Ми, мабуть, спробуємо ну, посетити судове засідання, да поцікавитися, що там буде відбуватися.
Да, у нас в нашій процедурі е, суддя е, Грабован Лілія Івановна, дуже кваліфікований кандидат юридичних наук, е, начальник відділу.
Дякую.
Був такий відділ з з банкрутства в господарському суді. Вона е, лектор е, на багатьох е, е, конференціях, е, які робить Верховний суд, автор дуже багатьох е, робіт, і саме з е, санації підприємств. Е, Ну, вона дуже грамотна, і я думаю, що е, переконаний, навіть не думаю, переконаний, що ми все зробимо в межах закону і для того, щоб державне підприємство працювало, щоб був роз- повний розрахунок з зарплатою, податками і щоб да, і з і з іншими боргами.
І з боргами. І з іншими боргами. Дякую.